Доки збирали кукурудзу на полі в Іванівці Чернігівського району, начальник безпеки товариства «Білорусь» днював і ночував на полі. Каже, особисто ходив в нічний патруль, боявся, що чужі комбайни, як і минулоріч, завітають на їх поле й цього року. Тоді попередній власник земель в Іванівці почав збирати урожай уже нових господарів.
Это у нас первый случай, но данный человек уже, в принципе, практиковал. Сейчас усилена охрана, больше постов, как бы уже такого не повторится, предотвращаем.
Майже рік триває досудове розслідування у викраденні 15 тонн кукурудзи. Головний підозрюваний – депутат Чернігівської районної ради, фермер із сусіднього господарства Олександр Войтов запевняє, збирав не чуже, своє зерно. Мовляв, посіяв там кілька гектарів, а кримінальне провадження – розправа конкурентів.
З пайщиками уклав договори оренди землі. Ці земельні ділянки знаходились з краю поля. Я вважаю, що це сфабрикували проти мене кримінальну справу, так як і були погрози під час рейдерства, коли я являвся власником своїх сільгосппідприємств, що мене посадять, сфабрикуємо кримінальні справи, якщо ти будеш звертатися в правоохоронні органи.
В прокуратурі кажуть, підозру оголосили запізно, бо пан Войтов не йшов на контакт. Та й у справі довелося робити багато експертиз, згідно яких з'ясували, кукурудза таки належить новим господарям полів – товариству «Білорусь».
На даний час ще проводяться всі слідчі дії, які необхідні для завершення даного розслідування. Думаю, що в наступному місяці вже кримінальне провадження буде розглядатися в суді.
Замах на чуже майно карається ув'язненням з конфіскацією майна, кажуть правоохоронці. В тюрму можуть посадити мінімум на 8 років.